Вітаю на огляді лінійка гідравлічних пресів REDATS. REDATS – це польський бренд, продукція якого використовується та користується попитом споживачів Великобританії, Німеччини, країн Балтії та інших країн Європейського Союзу. REDATS – це ідеальне співвідношення ціни та якості. В даній лінійці представлено 5 гідравлічних пресів, які відрізняються між собою зусиллями тиску та способом використання. На кожну з даних моделей у нас є окремий огляд, щоб більш детально розповісти про їх переваги. В цілому усі ці моделі використовуються для випресовування та запресовування вузлів та запчастин, гнуття металу та інших потреб на виробничих підприємствах, станціях техобслуговування та домашніх майстернях. Уся продукція відповідає усім європейським стандартам якості. Гарантія 12 місяців. Дані моделі є по наявності, тож не гайте часу, переходьте на сайт та робіть замовлення за найкращою ціною в Україні.